Боже, і нащо я тебе тільки з собою на день народження брав? Боже, як стидно.
Оля, давай я ще раз твою маму пробачення попрошу.
Так, Володя, моя мама більше не хоче тебе бачити.
Бачиш? Значить, нормально попросив.
Нормально. Володя, як так? Нормально йшли ж на день народження. Ти в костюм вдівся, в піджак, зачесався. Навіть квіти моїй мамі купив.
Купив.
Не на клумбі зірвав, як минулого року, а купив. Як можна було встати, підняти келих і сказати: бажаю вам щастя, здоров'я і прожити ще пару днів?
Ти свою маму бачила? З ким поведешся, від того і наберешся.
Боже, боже, Володя, і за що ти так не любиш ту мою маму? Зойся!
Через те, що вона мені все життя спортила!
Як?
Тебе народила.
Слухай, ти.